Герої не вмирають. Герої поміж нас. Яланський Володимир Сергійович, позивний «Бандера», старший солдат 23-го окремого мотопіхотного батальйону «Хортиця». Народився 29 жовтня 1989 року в селі Поди Вільнянського району Запорізької області. Дитинство проходило в рідному селі. Володимир ріс активним та допитливим хлопчиком, мав різнобічні інтереси. У 1996 році пішов до першого класу Нововасилівської школи. Добре навчався, був товариським та відповідальним учнем. 2005-го вступив до Вільнянського професійного ліцею, а 2008-го – до Василівського технікуму. У 2010 році продовжив навчання в Київському аграрному університеті. 2012-го його призвали на строкову службу, яку проходив у внутрішніх військах у місті Львові. Після завершення служби працював водієм. У квітні 2014 року з початком антитерористичної операції на Сході повернувся в ряди Збройних сил України. Брав активну участь у боях за Маріуполь. Через рік одружився з коханою дівчиною Роксоланою. Приїхав до села Перевозець, що в Войнилівській громаді. Влаштувався на роботу у відділення Приватбанку, працював інкасатором. Згодом водієм у фірмі «Гарант Буд» у селі Ценжів. У квітні 2017 року у щасливого подружжя з'явилася на світ донечка Карінка, татова гордість і потіха, а 2019-го – синочок Тарасик, якого він дуже чекав і надзвичайно ним пишався. Володимир був люблячим чоловіком і турботливим батьком. Йому подобалось гуляти в лісі, збирати гриби, відпочивати разом із сім'єю на річці. А ще при нагоді завжди допомагав дружині на кухні приготувати щось смачненьке. Також любив поратись на городі. Володя був справжнім чоловіком, завжди усміхненим, привітним, відкритим, розповідає Роксолана. В колі знайомих був душею компанії, а ще любив робити сюрпризи. За будь-якої нагоди дарував різні дрібнички, як мені, так і дітям. Він завжди казав, що йому подобається, коли я посміхаюсь. Однак спокійне життя родини, як і мільйонів українців, змінив лютий 2022-го. Як справжній патріот України, Володимир став на захист рідної землі майже з перших днів повномасштабного вторгнення ворога від 2 березня. Служив водієм 3-го мотопіхотного відділення 2-го мотопіхотного взводу 3-ї мотопіхотної роти військової частини А-2988. Виконував бойові завдання на Донеччині у напрямках населених пунктів Соледар, Авдіївка, Водяне, Дебальцеве, Первомайськ, Карлівка, Краматорськ, Новомаркове та Гуляйполя Запорізької області. Побратими характеризують свого товариша як надійного та відважного воїна, готового завжди прикрити спину. Життя героя обірвалося 9 травня 2023 року в районі населеного пункту Новомаркове, що в Донецькій області, під час ворожого обстрілу. Йому було лише 33. 7 травня, перед тим, як загинув Володимир, дружина відчувала тривогу на душі і неспокій. А вранці 9 травня о 7:50 син Тарасик збирався в садочок і сказав, що хоче зателефонувати до татка. Однак о 7:15 боєць отримав смертельне поранення і поговорити з сином уже не зміг. Після війни чоловік обіцяв дружині поїхати на відпочинок. Проте свій останній спочинок захисник знайшов 14 травня на кладовищі у селі Перевозець. Вічна йому пам'ять і слава.